Треба подивитися, що тут до нас приїхало. А приїхало до нас тут велике різноманіття матеріалів. Отакі от до нас приїхали чудові неприйомні радіодеталі. Покажи. Отакі, пожалуйста, свадьби, якби лучше, мабуть, не треба, чим треба. Ну, зараз, звичайно, пориємося, треба щось може тут знайти, да? А, і заодно і ви позаглядаєте. Давай позаглядаємо. Що в нас тут на весіллі радіодеталей? Ми будемо шукати. Я ще, блін, розсиплю, як обично, прилетить мені там. Так. Слюдові конденсатори. Це таке, як танталові конденсатори з імпортних плат, ну трошки не наша штуковина. Оце ось подивись. Тоже це типа танталово ніобієві. Ну, профіль не наш, вибачайте. Ну, в общем, з цим все понятно. Ось і наш профіль. Хопача. Дякую за подарунок. Колекцію наших подарунків. Посуд МНЦшка. Це посріблений посуд, ложечка, вилочка. В принципі, чоловік уже перевіряв. Видно, що латунь, подиви, посріблена латунь. Нормальний матеріал. Такий матеріал ми купуємо по 500 гривень кілограм, 760 грам. Є. Далі що у нас тут? Цікавезного. Так. Оцю цікавінку туди. Не найду, з якої сторони відкривати. Не розбираюсь. Так, давай подивимося. Лігатура. Прийомна? Прийомна. Детальки прийомні? Прийомні. Це аналог 803 транзисторів. По суті, да? Тільки ніхто їх не дуже любить. Ну нічого. Любе, не любе, це вже друге питання. З любов'ю ми будемо розбиратися пізніше. І лігатура посріблена. 400 гривень кілограм. І лігатура позолочена імпортна. Зараз зробимо аналіз і подивимося, що там можна з ціною на них зробити. З тою лігатурою. Так, ну в общем. Суть питання, їдемо далі, да? Зупинятися ж не треба. А далі ми, диви, трохи проїхали і знайшли мідь. Бачите, навіть з процесорів радіатори. 3800.
3800. Заглянемо ще в оцей пакетик. І що ми тут побачимо? Чик-чик-чик. О, латунь. Причому диви яка. Оце латунь, та, що я називаю трудова латунь. Бачиш? Мілка. Чоловік уважно підійшов до даного діла і зібрав весь матеріал. 3 кілограма 100 грам. По 180 гривень зараз. Так. Стоп. Оце що у нас? Як думаєш, що це? Знаєш, не знаєш?
Знаю.
Міднонікель?
Угу.
Іскри нема. Ну суть питання, глянь. Що матеріал білий. Він 100% не магнітний. Давай зробимо аналіз йому. Да, мідно-нікельовий сплав. Такий матеріал у нас на сьогоднішній день 120 гривень кілограм. Так, купронікель 400 грам. Блядь, не туди. Ну нічого, ой. <laughs> Потім перекину. Так, далі, далі, далі. А далі в нас нікель. Зараз ми розберемося з вами. Ти бачиш, тут така посилка цікава з різними матеріалами. Транзистори. Транзистори, транзистори неприйомного характеру. Але вони проходні у нас як транзистори. Алюміній простий, алюміній електрика. Саминка. Да, ось бачите, дуже багато з вас запитує, що з самом. Так, транзистори, 160 грам. Туди алюміній електрика, 200 грам.
Підожди.
Самина і алюміній. Ціна одна, тому важу разом. Можу собі дозволити.
Скільки пищи?
200 грам. Да?
Угу.
І обичний алюміній, да?
800. Так, це обичний це. Так. А далі? А далі у нас диви, який матеріал прикольнячий. Отакий матеріал. І отакий матеріал. Хто в темі, той знає, що значать оці бородавки, да? Ці бородавки є тільки на одному матеріалі. Цей матеріал буде магнітний. Да, так і є. Цей матеріал буде без іскри. Так і є. І цей матеріал коштує 350 гривень на сьогоднішній день кілограм. Магнітна залізяка, да? Тому що це що? Нікель. Отака от ситуація. Нікельок. Нікельок. А що у нас це?
А це у нас мідно-нікелевий сплав, і це у нас якийсь зразочок. Зараз зробимо і будемо знати, що воно таке. І це нержавейка, в якій 20% нікеля. Всі ці матеріали прийомні, а той зараз ми подоважуємо. Нікель 2200. Нікель 2200. Так. Що у нас далі тут? А далі, я так розумію, у нас пішла.
Лучше трубку достань.
А, о. Це теж мідна нікелька, да? І оце мідна нікелька. І у нас його ще пів кілограма, купронікеля. Опять не туди. Так, купронікель, ще 0,5. І плата побутова. Чікс. Плата побутова. 20 кілограм. 20 800. Це значить чистої ваги 1,5 кілограма, да, 19 300. Так, є. І оця нержавейка, в якій 20% нікеля, 100 грам. В принципі, посилка розібрана, сумно, що з детальками так вийшло, ну нічого не зробиш. Зараз дорозбираємо лігатуру, зараз дорозбираємо самі деталі, транзистори типу 803 і все, і далі вам повідомимо суму. Ну і як завжди, фінальний результат по сумі посилочки 3797 гривень. Отакий от результат, так що чекаю саме на вашу посилочку, а вам дякую за вашу.